Вітаю вас! Мене звати Арлеанс Вадим, я флорист з високим досвідом. І зараз я вам розповім про композиції, які знаходяться в інтер'єрі. Інтер'єрна композиція – це композиція з квітів, яка розташовується в офісних приміщеннях, банках і публічних місцях. Інтер'єрні квіти підбираються для того, щоб вони могли дуже довго простояти. В публічних містах е, краще квіти використовувати без аромату. В ці місця люди приходять, які можуть бути алергія. Інтер'єрні композиції бувають різних розмірів, в залежності від місця, де вони будуть знаходитись. Якщо це місце знаходиться, наприклад, з високими потолками, з великим просторим інтер'єром, то композицію, як правило, треба робити велику, розкидисту, щоб вона була ефектна. Головне, щоб композиція гармонійно вписувалась в інтер'єр даного приміщення. Вибір квітів може змінюватись від залежності сезону квітів. Наприклад, літом це може бути гортензія, можуть бути якісь там польові квіти. Восени це можуть бути квіти яскравих відтінків, такі приблизно як перець, листя дуба, гортензія, скімія, ягоди ілікс, такі от яскраві. Взимку використовують, як правило, ніжні відтінки, можуть бути білі, можуть бути фіолетові відтінки, також можуть бути ягоди. В інтер'єрних композиціях можна використовувати не тільки голландські квіти, а це може бути місцева квітка, або якась рослина, або якась гілочка, або якийсь ще природний матеріал. Наприклад, це може бути колоски пшениці, це може бути трава якогось там проса, наприклад. Це можуть бути ягоди, там може бути калина, може бути квітка та же, наприклад, як далія, георгіна. Зараз я вам покажу, як я буду збирати композицію на прикладі з ось цих квітів. Для цього ми використовуємо ось таку вже заготовлену основу. Тут знаходиться оазис, який пропитаний водою. Він виглядає ось так. Далі ми беремо отаку аспідістру і загортаємо оцю зелену основу. І потім декоруємо стрічкою. Потім ми беремо квіти Ось у нас гортензія. Її сорт називається Ruby Red. Вона дуже стійка, вона упруга, вона має таку достатньо грубу основу, але вона дуже довго простоїть. Ми підрізаємо ножем. Ось такий зріз повинен бути. Зачищаємо. Ставимо в оазис. Далі ми беремо ілікс. Ось такі ягоди. Заміряємо розмір і ставимо за різною висотою. Далі ми беремо декоративний перець. Він називається капсикум. Трошки підрізаємо. Виставляємо групами так, як він росте в природі. Так, потім ми переходимо на різновид брунії. В природі зазвичай квіти ростуть групами. Тобто вони не ростуть в якомусь шахматному порядку, вони ростуть е, разом. Е, наприклад, ось ця квітка, вона виросла в одному місці. Е, неподалік виросла ще одна група квітів. Ще рядом виросла ще група квітів. Тобто воно росте все такими як групками, воно кучкується. Воно не росте все по одній квітці. Для інтер'єрних квітів важливо вважати розмір, пишність та структуру квітів. От, наприклад, якщо ягоди на такій гілці, да, вони розположені вверх, то ми максимально показуємо цю красу, да, щоб було видно і ягоди, і сам, саму гілочку. Тобто воно дуже гарно повинно проглядатися зверху донизу. А гортензія у нас пишна, вона дуже пишна, гарна зверху. Знизу вона йде така звичайна гілочка, її можна трошки підрізати і поставити знизу. А декоративний перець, він теж гарний, високий, його краще поставити на висоту, він дуже гарно буде виглядати зверху. Далі скіміо ми як доповнюємо, вона йде як, як, можна так сказати, як квітка в якомусь випадку. А також вона йде як зелень теж. Ну, її можна так і зверху, і знизу доповнювати. Композицію ще можна прокручувати. Для цього ми бачимо з усіх сторін, щоб вона виглядала гарно і спереді, і ззаді, і збоку. Тобто ми дивимося, ми крутимо. Ну, композиція у нас а, не одностороння, вона з усіх сторін гарна по-своєму. Ставимо такі ягоди, симфолікарпа називається. Далі ми ставимо таку зелень, як флебодіум. Ми трішки підрізаємо. А ця зелень дасть нам трішки об'єму і такої легкості.
Трішки з іншої сторони. Трішки бруні додамо. І завершимо композицію зеленню. Подивіться, яка гарна композиція в нас вийшла. Така композиція може простояти по стійкості, починаючи від двох тижнів і більше. Насправді ця композиція, вона осіння і вона більш, скажімо так, універсальна. Вона підходить для різних інтер'єрів. Це може бути ресепшн, це може якась банківська структура, це може бути взагалі який, якийсь офіс. Ну, взагалі вона універсальна. Така композиція потребує невеликого догляду. Через день, після того, як ми зробили, потрібно долити пів склянки води. От сюди приблизно всередину. Після того, як ми додали пів склянки води, через кожних два дні потрібно її туди додати. Сьогодні я вам розповів і показав, як треба робити інтер'єрну композицію в осінніх тонах. А з вами був Арлеанс Вадим. На все добре!